Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Сьогодні відео з ярди починаємо. сто сімдесят восьмий трак виїжджає в рейс, але виїхати не може через те, що почали перевіряти колеса, колеса були одне підспущене і не змогли накачати, треба було міняти золотник. Їхав в магазин, купляв золотник. Вже то зробили, зараз хотів виїжджати, і тут виявилося, що акумулятор накрився через те, що, по-перше, він нагрівся, по-друге, смердить. Зараз покажу, як воно виглядає. О, смердить ви не почуєте, але якщо брати рукою, попробувати, цей акумулятор теплий, а оці всі холодні. Ну і запах е- кислоти присутній. Вирішив, раз проблема є з тою батареєю, то поїхав до ділера, куплю зараз чотири нові батареї. Вже купив, чекаю, коли привезуть. І відвезу на ярду, поставлю, вже буде трак на нових батареях, щоб потім, тим більше йде зараз зима, щоб потім не було ніяких приколів. Так виглядають чотири нових акумулятора в рамі. Це загрузили нам з шапи, їдемо на ярду швидко ставитися, щоб машина виїжджала. Сьогодні такий день трохи <laughs> з приколами. Зробив, завів Вольво, виїхав з того місця, де він стояв. Засвітилося, що малий тиск повітря на коробку. І на четвертій передачі мене зупинило і заглушило. І зараз не заводиться, бо каже, що стоїть на передачі. Не знаю, що робити, вже накачали повітря і все рівно не допомагає. Вольво зробили. Зараз розкажу, що прикол. Приїхав механік, мені показав, куди треба було качати повітря. І заодно, як для мене це була сьогодні корисна інформація, тому я знаю, що багато знає, а багато, багато про це знає перший раз. Так що зараз покажу, що до чого. Вольво має, в принципі, так само, як і Каскадії. Вони мають свої окремі ресівери для коробки передач. Це ресівер Volvo для коробки. Збоку є підкачка. Це така сама підкачка, як підкачується повітря в колесах. Сюди качаєш повітря, і іменно цей ресівер відповідає за те, щоб переключати передачі. Колись в мене була така ситуація, що я просто подав червоний шланг, так як сьогодні я пробував зробити. Червоний шланг з другого трака, і воно накачало було в, в загальний ресівер, і воно мені дало переключити передачу. У мене вже раз така ситуація була. Сьогодні я пробував це саме зробити, не вийшло, не помогло. Тому самий правильний спосіб тим шлангом, яким качаєш повітря в колеса, підключаєш туди, накачав І все, і воно дало переключити. Я впевнений, що це буде корисна інформація для людей, які недавно почали їздити, ну і навіть для деяких людей, які вже давно їздять. Їздять на Вольво і от ніколи не стикався з такою ситуацією, сьогодні вийшла така проблемка. Проблема, яка легко вирішується, головне знати, що робити. <laughs> Ти, що ти так? Сьогодні вівторок, ранок. Перед тим, як їхати на роботу, вигулюю Волтера. Гуляємо в парку коло хати. Тут Волтер нюхає все. І позначає територію. Я тут крім нього позначаю цю територію ще сотні псів за день. Відчувається вже осінь, на дворі холодно, дощ. Гуси почали літати, перельотки. Так, скоро діло йде до зими. Приїхав на ярду, виїжджаємо зараз в рейс Вольво. Сьогодні Вольво завелось нормально, але ми ще в пошуках, де проблема. Тут е, катком зараз е, закатують, е, <laughs> трамбують дорогу на, цій, на цьому паркінгу, тому що після дощу, видно, ці всі калабані робляться через те, що тут все страшно нерівно. І я так розумію, що воно ще не дуже швидко тут буде рівно. Зато паркінг дешевий, бо якщо брати реально на, в околицях Чикаго, це, напевно, самий дешевий паркінг, який може бути. Сьогодні приїхали на пікап в Індіану, мають вантажити якісь запчастини до ей ті ві. Зараз йдемо подивимося, що вони вантажать. Вантажать якісь такі пластмасові палетки. Яке це має відношення до ей ті ві, не зрозуміло, тому що написано, що це завод запчастин для ей ті ві, але що це за пластмаски, непонятно. Коротше, сьогодні така ситуація. Завезли трейлер на ремонт.
Подзвонив водій, каже, шипить чембер. Я кажу, завези на шапу, там хлопці швидко поміняють. Приїхали на Варвікей, залізли хлопці міняти чембер, каже, слухай, у тебе тут ескеми розбиті, тормозів нема. Все треба, коротше, треба робити все. Поїхав в магазин, купив ескеми, ескеми добрі, купив бушинги. Не ті бушинги дали. Зараз треба буде вертатися в магазин вже, в принципі, зараз вже і не встигну, тому що вже магазин закритий. То завтра зранку треба буде їхати в магазин міняти на ті бушинги, на ті бушинги, що треба. І от така от ситуація. <laughs> Просто якийсь капець. Зараз покажу, як це все виглядає. Так виглядає тут розібрана вісь, вже все познімали. Вже все готується ставити цей. Це старий ескем. Тут нові ескеми, тут нові сальники, тут гріз на цей. Що, Андрій, де тормоза? Ну покажи. А, тут чамбер, що поміняв? Де тормоза? А, от, тут тормоза. Так. Так і є, я і не дивлюся, бачиш, дивись, тормоза, але вже все, нема тормозів. Це, це вже out of service такими тормозами. Так що, добре, що заїхали на ремонт. Зараз виїжджаю з ярди, їдемо на delivery з водієм. Водій їде траком, я їду ззаді рамом. Зараз розкажу чого. Але перед тим хотів трошки розказати <laughs> свої такі думки. З чим зіткнувся, коли вчив водія. І водій тепер каже, що я зрозумів, наскільки ця робота – це не просто їзда. Скільки тут є різних нюансів дрібних таких, на які ти маєш звертати увагу постійно. І воно здається, що робота водія – це їхати, але насправді це тільки дуже маленька частина роботи – це їзда сама. Дуже багато часу витрачається на пікапах, дуже багато часу витрачається на delivery. Дуже багато, крім того всього, треба знати, розуміти і слідкувати під час роботи. Тобто, коли ти їдеш, мусиш слідкувати за дорогою, мусиш слідкувати за поворотами. Коли ти приїхав на пікап, мусиш слідкувати за тим, як тебе завантажили, як стоїть вантаж. Коли ти вже тебе завантажили, мусиш дивитися, де стоять колеса, щоб їх треба було слайдувати. І, і крім того всього, мільйон-мільйон іншого. Це я так, зараз я перерахував там, напевно, тільки якийсь один відсоток всього. Тому, якщо люди думають, що робота водія – це легка воді-, робота, це, це зовсім неправда. Це одна з найважчих робіт в Америці і, напевно, у світі. І І одна з найнебезпечніших, тому що різ... дорога — це завжди різна ситуація. Тобто <clears throat> можуть бути виникати самі ризики під час руху, плюс погода, плюс кримінал. До речі, з цим в Америці не дуже велика проблема, але зараз останнім часом ситуація дуже сильно погіршилась з тим, що відкрили, верніше не відкрили, а зробили такі досить прозорі кордони, і там дуже багато нелегалів через кордони йшла. То особливо ті штати, там Техас, то ситуація дуже зараз небезпечна для водіїв. Ну це таке, це про інше. Я зараз про ризики і про роботу. То <clears throat> мусите, коли, коли ви хочете йти в truck driver і думаєте, що це легко, просто і що це дуже легка робота, це неправда. Це дуже-дуже важка робота, це дуже небезпечна робота і дуже багато всього треба за чим слідкувати. Тепер що я їду за водієм, тому що прислали tracking на цей вантаж, прислали tracking на мій, на мій телефон. Ми вчора разом робили пікап. Ті пластмаски з того магаз... не магазину, а з того заводу, де писало ей ті ві Parts. Це виявляється просто перероблена пластмаса. Не перелом, це, ну, пластмаса, яка йде на переробку. Вони там собі вирізали якісь вікна, чи ще якісь там пластмаси для ей ті ві. І то, що в них полишились, лишились е, то якби надлишки того і тої пластмаси, то вони продали на переробку. Теж непоганий бізнес. А прислали мені tracking, я їду на, на, з, з водієм на, на, пік, на delivery. Мені треба відзначити, що я, я приїхав на delivery, мій телефон приїхав на delivery, і далі мушу їхати в Elk Grove Village купляти запчастини до трейлера. Тому що привезли, так як я вчора показував, трейлер на ремонт. Там виявилось, треба всього багато міняти, а у хлопців в ар ві кей того всього нема, що треба. Вони так якби по трейлерах не сильно спеціалізуються. Тому мушу зараз поїхати покупити запчастини, привезти їм, щоб вони той трейлер швидко закінчили і завтра вже можна було. Верніше, навіть не завтра, треба сьогодні ще тим трейлером їхати на, на пікап. Що зараз відбувається? Привіз я тепер нові ескеми, тому що ті, що я вчора купив, це були не, не добрі ескеми. Сьогодні два рази мені довелося їхати на Акмо, магазин Акмо, такий з запчастинами в Elk Grove Village, для того, щоб купляти запчастини. Зараз вже все те, що має бути, вже хлопці ставлять, і скоро цей трейлер буде готовий, сьогодні до кінця дня. То я вже чекати не буду. Зараз їду знову в Elk Grove Village, вже з траком. Хочу поставити сюди на цей трак нормальні колеса. Нові всі, вісім однаково.
Бачите, яка вібрація? Я не знаю, чи на відео видно, трошки вібрує руль. Трошки добре вібрує. Але, але це насправді не є велика проблема, тому що зараз ми це все зробимо. Зараз подивимося. Якщо треба міняти колеса, поміняємо. Якщо можна обійтися балансуванням, то обійдеться балансуванням. Подивимося. Зараз почався час, коли можна заповняти на грін-карти. Кому потрібна з цим допомога, моя дружина Оля, вона вам зможе допомогти. Напишіть їй в інстаграм. Посилання на її інстаграм буде внизу під відео. Що якщо комусь треба допомога з цим, грін-карти, Оля вам допоможе. До хлопців Truck Tire Express зараз покажу, що, що я приїхав. Дивіться. Ситуація така. Тут е, задня вісь колеса нормальні, ніби, так? Але насправді ні, тому що всі колеса різні, там деякі колеса почало вибивати, виїдати. Тут на цій осі так само колеса не, не дуже добрі. Взагалі, оце колесо, то воно дуже сильно вибило. Коротше, всі колеса різні, плюс тут стоять рекепи. Я вже хочу зараз ті, що рекепи, викинути геть, ті, що колеса не, не рекепи, то заберу їх, комусь продам, кому треба буде ці елевен ар. А тут поставлю всі вісім коліс нормальних, так що можна було їздити і вже не переживати за що. Так, все, хлопці почали роботу. Зараз піддомкрачують, відкручують колеса, швидко поміняють задні колеса. Потім будемо міняти передні колеса так само, тому що там вже в деяких місцях воно вибито критично. Так як тут, лише ще набагато гірше. Колеса всі поставили, старі забрав, наперед поставили нові так само колеса Йокогама. Зараз їду на alignment. І все, можна буде їхати далі в рейс. Я вже забув, коли я останній раз е, всі десять коліс міняв. Е, останній раз то останнім часом то вісім коліс вже часто міняв, а іменно щоб десять коліс, це ще <laughs> вже давно не було. Сьогодні десять коліс за один день. Так виглядає alignment, розвал сходження. Тут хлопці виставили датчики, сенсори. Тут їхній комп'ютер. Зараз вони там все регулюють, щоб все було так має бути. Оба, бачили, все було тільки що червоне, тепер стало зелене. Оп, знов червоне. Коротше, відремонтували, знов поламали. <laughs> Вже все поробили, всі колеса стоять, alignment зробили. Казали, що було якесь там трошки порушення, трошки було рез-, розрегульовано. Зараз вже все нормально відрегульовано. Тому Слава Богу, все зробили. Такий сьогодні день. Дуже багато зробилося роботи за сьогодні. І дуже багато грошей потратилося. До чого я це все говорю, що люди собі думають, що от ти їздиш там на траках, маєш траки, траки роблять грос, тобто заробляють гроші кожен день великі. Але насправді траки заробляють гроші, і крім того, що вони заробляють гроші, вони і беруть на себе так само гроші. Рахуйте, за ці колеса сьогодні заплатив три з половиною тисячі. Плюс зараз ремонт трейлера теж буде немало грошей, тому що зробилося дуже всього багато. Так що воно так і є. Ти, ти заробляєш гроші, але і витрачаєш теж досить, досить великі суми. Сьогодні у нас має бути мега-контент. У мене тут такий апарат є в руках. Ford F сто п'ятдесят зачепили за... Що в нас за модель лодки? <laughs> На, де ти ставиш її?
Суперфіш.
Коротше, якась у нас такий човен, човен рибальський. Їдемо зараз на риболовлю. Ми вже доїхали до Вісконсина. Зараз спускаємо наш човник у воду. Так, у мене завдання зловити його. Чи це... Там більше? Ні, це я маю брати цей шнурочок. Все, я тут хапанув. Зараз буде.
Готовий?
Ну, давай будемо пробувати. Весь наш еквіпмент. Пару водочок. Чуть. Добре є. Все зроблено для людей. І зараз ми цим всім десь маємо туди йти. Під ту дамбу. <laughs> Вночі тут така картина. Нічого не видно. Там, де дамба ще світиться. Тут видно десь там якісь є окремі рибаки. Там теж десь тусуються якісь рибалки. Треба до них <laughs> біля, між ними десь е, за, зашвартуватися і ловити рибу. Ну і що зараз відбувається? Андрій вже заїжджає. Четверта година ранку. Половили ми рибу. <clears throat> Е, нічого такого не злапали, що можна забирати. Е, одного там якогось цього соміка. І то не я зловив.
Так, тепер треба тою лодкою попасти на... Там є такий домкратик. Все зараз тягнеться. Все, риболовля закінчена. Досить цікаво проведений час. Вже майже нікого нема з рибаків. Там ще два човника і все. Так вже всі роз'їхалися. Коротше, майже ранок позамучувались. Е, толком нічого не зловили. <laughs> Але таке, попробували. Так що їдемо додому. На цьому серія з рибалки закінчується. Сьогодні гарний осінній день. І в такий гарний осінній день я приїхав сьогодні на ярду зі своїм Харлі Дейвідсоном. Дуже, дуже класна штучка. Радий, що його купив, тому що е, в такі стресові дні <laughs> він дуже добре допомагає розслабитися. Сьогодні на дворі сонце, тепло, але нема спеки, так досить прохолодно. І тому якраз зараз на мотоциклі дуже добре їхати. Нема спеки, від двигуна він не нагрівається сильно, не пече від двигуна. Бо якщо на вулиці спека, то ну, ну, в ноги жарко. Ще раз запрошую водіїв і овнер-операторів до співпраці. Кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'ять три вісім шість шість нуль. Домовимося. На цьому закінчую відео. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.